Хто приховує свої злочини, свої провини, той не буде мати успіху, а хто визнає і залишає їх, той буде помилуваний. Брати мої сестри, всі ми, Біблія каже, згрішили і позбавлені Божої слави. Як однією людиною гріх увійшов в світ і гріхом смерть, так і смерть перейшла на всіх людей, тому що в Адамі згрішили всі. І коли кажемо, що не маємо гріха, обманюємо самих себе і немає в нас правди. І коли кажемо, що не згрішили, тим само робимо із Бога неправдомовця, і немає Божого Слова, яке перебувало б в нас. Ми всі згрішили, ми всі позбавлені Божої слави. Брати мої сестри, ось через гріхопадіння перших людей такий стан спіткав усіх людей, і ми всі унаслідували Адамову гріховну природу. Саме для того і прийшла Євангеліє. Саме для того і прийшов Христос. І сьогодні у співочій формі було нам представлено золотий вірш. Бо так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто увірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І сьогодні було сказано нам за покаяння, що кожній людині належить покаятися, навернутися до Бога. Кожній людині. Нам було сказано за покаяння і за навернення. І є така фраза в Божому Слові: покайтеся і наверніться. Брати мої сестри, є багато людей, які вийшли на це місце. І, можливо, плакали гіркими сльозами, тому що їх торкнулося Боже Слово, тому що їх торкнувся Дух Святий, і Він докорив їм. І вони вийшли на це місце, і вони вийшли на площу, вони вийшли на стадіон, вони вийшли в будинку культури, де звучало Євангеліє. Але на превеликий жаль, їх сьогодні немає у церкві Ісуса Христа. Вони покаялися, Бог бачив їхнє покаяння, але вони не навернулися. Покайтеся і наверніться. Хто приховує свої злочини? Брати мої сестри, коли ми вивчаємо доктрину про Бога, хто Він є, який Він є, Його атрибути, Його характер, То ми пізнаємо те, що Він є Бог той, що знає все. Ще немає слова на язиці, ти знаєш Його досконало. Брати мої сестри, і хто і що може приховати від живого Бога? Немає нічого таємного, що не відкрилося б. Немає нічого захованого, про що не дізналися б. І прийде час, коли згідно з благовістям апостола Павла Бог буде судити таємні вчинки. Помни око Его над тобою. От глаз Иисуса утайки нет. Сховану думку, затаєний гріх небо відкриє для погляду всіх. Брати мої сестри, ми маємо усвідомити, що прийде такий момент. І краще тут покаятися, краще тут навернутися, краще тут пережити сором, ніж там відкриється, там вже де буде пізно, там вже де не потрібна сльоза, там вже де не прийде покаяння. Гріхи деяких людей явні, очевидні, публічні, видимі, а деяких відкриваються згодом. Брати мої сестри, ми люди. Ми на землі багато згрішаємо, багато помиляємось. В силу різних обставин, можливо, через наше младенчество, через нерозуміння, через те, що ми не пильнуємо, не стоїмо на сторожі, через різні обставини тяжкі нашого життя. Ми десь впали, ми десь згрішили, ми десь спіткнулися, ворогу людських душ вдалося нас звести, обманути. Брати мої сестри, і Бог це передбачив. Бог знав, що так може бути і так є. І коли ми заходили в воду ставка, басейну, річки, ми не казали: Боже, ми обіцяємо Тобі, що ніколи ні за яких обставин не згрішимо. Ні. Але ми обіцяли Богу що? Добру совість, добре сумління. Брати мої сестри, а звідки вона взялася, ця добра совість? А сьогодні нам було сказано, через покаяння, через віру в Бога, через народження згори ми отримали від Бога добру совість. Ось ця добра совість, брати мої сестри, нам один раз вона дана була нашим Богом. Добра совість.
І ця совість добра, вона не ховається між деревами раю, коли чує, де ти? Де ти був? Куди ти ходив? Що робили твої руки? Куди дивилися твої очі? Добра совість не прикриває свій сором фіговим листком. Добра совість не виправдовується, не захищається, не перекладає вину на інших, не ухиляється до слів лукавих для вибачення діл гріховних. І ми читаємо про ці прикрі випадки, коли Бог каже, де ти? А чи ти не брав, а чи ти не їв? А то жінка мені дала, яку ти мені дав. А то сусіди, а то президент, а то начальник, а то сусідські кури. Всі винні, тільки не я. Брати мої сестри, ця добра совість, коли чує запитання, це величайший лакмусовий папірець. І коли апостол Павло свого часу свідчить, він каже, свідчить мені моя совість в Святому Дусі. Брати мої сестри, на рівні думок зразу осудження прийде, зразу докір прийде від Божого Слова, від Божого Духа. Коли сумління чисте, коли совість добра. І Біблія каже, як багато людей, відкинувши добру совість, зазнали краху у вірі. Де твій брат Авель? Я не знаю. Хіба я сторож моєму братові? Де твій брат, дорогий брате? Чому ти не хочеш з ним бачитися? Чого ти не хочеш з ним вітатися? Чого ти виходиш в інші двері? Чого ти переходиш на інший тротуар, бік дороги? Де твій брат? Гієзій, звідки? Нікуди не ходив раб твій. А куди ти ходив? А куди ти ходила, коли тебе ніхто не бачив? А чи за стільки ви продали землю? Що написав ти на таможні? Що написав ти в декларації? Де твоя добра совість? Брати мої сестри, відкинули добру совість, зазнали краху у вірі. А Бог промовляв, а Бог кликав, а Бог покликав, а Бог призвав, а Бог назвав своєю дитиною.
І ось один чоловік, він чує голос Божий. Він каже, Господь до нього, як твоє імення? Як твоє ім'я? Як тебе звати? Та Боже, та я нікого не вкрав, не вбив, не спалив. Як твоє ім'я? Та Боже, я ж не такий, як інші люди. Ти бачиш, скільки інших людей. Перелюбники, вбивці, грабіжники, насильники. Як твоє ім'я? Боже, ну ти ж знаєш, що це не я, це мамка придумала такий план. Як твоє ім'я? А він каже, Яків. Яків моє ім'я. Скажи Богу, як твоє ім'я? Скажи Богу, де ти був, куди ти ходив, за скільки продав землю. Скажи Богу, де твій брат? Скажи Богу, я злодій, я перелюбник, я вбивця, я п'яниця, я заздрісний, я не люблю свою дружину, немає в мене любові до брата, ближнього, дальнього. Скажи Богу правду. Брати мої сестри, нагадую один вірш, і ми будемо молитися. Другий лист апостола Павла до Коринтян, четвертий розділ, спочатку. Тому, маючи з милості Божої таке служіння. А яке служіння? Яке служіння мав на увазі апостол Павло, маючи з милості Божої таке служіння? З'їзне, молодіжне, сестринське, дитяче. Яке таке служіння? Брати мої сестри, а коли ми читаємо розділ вище, а коли читаємо всю главу, а коли читаємо все послання, апостол Павло говорить про служіння Духа. І коли хто почує голос Його, голос Духа, і коли хто почує Його докір, не зроби жорстоким своє серце. І коли ми маємо з милості Божої таке служіння, ми не сумуємо, але відкинувши приховані, ганебні вчинки, не вдаючись до хитрощів та не перекручуючи Божого Слова, а відкриваючи істину, доручаємо себе совісті кожної людини перед Богом. Брати мої сестри, ніщо не буде заховано від Його очей. Воно і не є захованим зараз. Ми щось можемо ховати, ми щось можемо прикривати. Батьки відносно дітей, діти відносно батьків. Ми щось можемо ховати, брати мої сестри, діти можуть ховатися від батьків. Ми можемо ховатися від служителів, один від одного. Але Бог все бачить, Бог знає, Бог все контролює.
І прийдеться дати звіт Богові. Бо Бог всяку справу приведе на суд. І все таємне, добре воно чи погане. Брати мої сестри, нам даний час, нам дана благодать Божа. До нас виявлена Божа любов в Його довготерпінні, в Його любові, в Його милості. Щоб нам не плакати там, де більш сльоза не потрібна. Нехай Господь благословить нас.